Сьогодні ми поговоримо про те, як створити обкладинку для книги у графічному редакторі Canva. Заходимо в Canva, натискаємо на позначку трьох крапок та обираємо опцію «Книжкова обкладинка». Бачимо, в розділі «Дизайн» можна використати готові шаблони. Вони є за різними темами і також можна їх шукати по назві ось тут. Я вибираю один з них. Зверху можна приписати ім'я автора. Я роблю це. А знизу можна коротко описати, про що книга. Цю частинку я видаляю і пишу свої слова. Збільшуємо трохи шрифт в написах та змінюємо розташування. Змінюємо спочатку в ім'ї автора. Це забагато, візьмемо трошки менший. Думаю, так нормально. І цей напис. Також можемо змінити колір зображення. Зараз він у нас червоний, я б хотіла зробити, допустимо, такий сіренький. Непогано вийшло. Тепер переходимо до створення назви книги. Шрифт назви можемо змінити у вкладці «Текст». Я цей текст видаляю, переходжу у вкладку «Текст». Допустимо, беремо такий. Ось цей напис зеленим я видаляю. Тепер пишемо назву книги та міняємо колір шрифту. Також змінюємо розташування елементів. Я змінюю колір шрифту, я даю, мабуть, такий і розтягую. Так, розташування елементів теж трошки змінюємо. Про те, як правильно змінити розташування елементів, ми поговоримо в наступному відео. І ось наша обкладинка готова. Як зробити її іншим, більш креативним способом, ми розглянемо згодом. А ти підписуйся на канал.